Привіт, шановне панство, мене звати Андрій і ви на каналі Anrok. Сьогодні я хочу розповісти вам цікаві новини про те, як ChatGPT засвітив чужі історії чатів, майбутнє iOS сімнадцять, анонс Counter-Strike два на Source два та дерусифікацію в Steam. Але не забувайте, що зараз дуже важкий час для нашої країни. Наші захисники Зе Ес У день і ніч борються за мир і безпеку в Україні. Тому донайте на потреби Зе Ес У. Кожна копійка може стати вагомим внеском у захист нашої країни. Дякую за підтримку і почнімо наші цікаві новини. У понеділок OpenAI довелось вимкнути ChatGPT на десять годин. Нині сервіс вже працює, однак історія чатів для користувачів поки недоступна. Нещодавно деякі користувачі чату джі пі ті виявили, що бачать заголовки історії чужих чатів. Люди публікували скріншоти у соціальних мережах Reddit і Twitter, на деяких видно бічні панелі інтерфейсу чат-бота з історіями сторонніх користувачів. І хоча на зображеннях видно лише заголовки, а не розмови повністю, інцидент примушує задуматись про те, що варто писати чат-боту. Представник OpenAI повідомив Bloomberg, що компанія тимчасово відключила ChatGPT. Ймовірно, проблему спричинила помилка у програмному забезпеченні з відкритим кодом, яку ще не назвали. OpenAI опублікувала повідомлення на бічній панелі про те, що працює над якнайшвидшим відновленням цієї функції. Цього року вихід iOS сімнадцять наведе дуже багато хайпу навіть серед тих людей, які не цікавляться технологіями. Багато нововведень Apple будуть змушені запровадити просто тому, що її змусять зробити. Чому реліз iOS сімнадцять такий довгоочікуваний? Ну, наприклад, як завжди, ви можете легко та саме головне безкоштовно оновитися, але, на жаль, не всі iPhone зможуть це зробити. Почнемо з системних вимог, це дуже важливо. Щороку якийсь iPhone вибуває зі списку оновлень. Минулого року з виходом iOS шістнадцять зі списку оновлень вибув досить доволі популярний iPhone сім та сім плюс. Цей смартфон, який вийшов на хвилиночку в дві тисячі шістнадцятому році. Телефон був у підтримці майже сім років. Це дуже багато. Цього року складно спрогнозувати, який iPhone буде підтримувати iOS. І ось чому. iPhone вісім все ще досить потужний і здатний потягнути сучасну о ес. Але якщо Apple в цьому оновленні викатить всі функції, про які ми сьогодні говоритимемо, то підтримка iOS сімнадцять може залишити за бортом одразу кілька популярних iPhone, аж до моделі iPhone десять. Тому моя рекомендація наступна. Якщо ви плануєте купити старий iPhone, беріть не молодший за модель iPhone одинадцять, вони досі ракета. Я також нещодавно зробив відео про той самий iPhone одинадцять, можете зацінити його. Ось що виходить, якщо цього року ви хочете приєднатися до екосистеми Apple. Мінімальний поріг входу в нову операційну систему складе близько двохсот баксів. Саме за стільки можна купити iPhone ікс ар на шістдесят чотири гігабайти пам'яті в хорошому стані. Це смартфон із процесором ей дванадцять Bionic, який зі своїми можливостями дорівнює Snapdragon вісімсот шістдесят п'ять.
Якщо додати сто баксів, то можна купити iPhone одинадцять. За триста баксів на процесорі A тринадцять Bionic, а за чотириста баксів можна знайти iPhone одинадцять Pro в ідеальному стані. І це шикарний смартфон за свою вартість. Він прекрасно знімає фото і відео. І мені здається, це мінімальний поріг для мобільних фотографів. Може вільно відтворювати сучасні три D ігри, а якщо знайдете у фірмовому зеленому кольорі, то ви просто щасливчик. Так що ж це за нові функції, які підвищать вимоги до сучасного заліза та оперативної пам'яті смартфона? Через закони Європи Apple змушена зробити iOS відкритою системою. Це означає, що користувач повинен мати право вибору магазинів додатків. Так, ви все правильно почули, в iOS може з'явитися альтернатива у вигляді встановлення програмного забезпечення з інших магазинів додатків. Звичайно, Apple зробить масу обмеження вимог для сторонніх розробників, і якщо якийсь умовний Galaxy Store захоче з'явитися на смартфоні Apple, то йому доведеться пройти масу гайдлайнів Apple. Уявляєте магазин застосунків Samsung або Google на смартфонах компанії Apple, це вже буде щось схоже на Android. Заміна Apple Pay, і це дуже важливо. Ще одне нововведення в iOS сімнадцять. Це підготовка Apple до впровадження сторонніх способів безконтактної оплати на iPhone. З часом з'явиться можливість встановити альтернативу Apple Pay, наприклад, Google Pay або будь-який інший популярний сервіс, якщо такий існує. З чуток Apple може дати можливість навіть замінити голосовий асистент. Знову ж таки, не за власним бажанням. Якщо замість Siri з'явиться можливість встановити, наприклад, Google Assistant, ви станете це робити? До речі, якщо хочете, я можу розповісти вам, як поставити ChatGPT на ваш iPhone через Shortcuts. Він буде також слухати питання та відповідати, але більш детально. До того ж можна туди встановити навіть українську мову, і ви будете чути українську завжди. Якщо вам буде цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Усі нововведення вимагають від Apple розробки нової системи безпеки від зовнішніх загроз і вірусів. Саме тому системні вимоги для iPhone стануть вищими. Смартфону доведеться задіяти трохи більше оперативної пам'яті для постійної роботи і відстеження вразливості у реальному часі. Новий додаток для AirPods – це те, чого нам так не вистачало. Навушники AirPods стали окремим незалежним гаджетом. Їхні продажі б'ють усі рекорди. Компанія Foxconn будує окремий завод для їхнього виробництва. Ви знали, що у ваших AirPods є версія прошивки? Ваші навушники регулярно оновлюються через ваш iPhone. Просто ви цього не бачите. З чуток в iOS сімнадцять випустять окремий додаток для управління вашими AirPods. Apple збере всі функції та додаткові можливості навушників і розмістить їх у незалежному додатку. Давно пора, адже функції AirPods, такі як налаштування просторового звуку, налаштування функцій прослуховування та інші розумні фішки, розкидані по безлічі пунктів iOS. Їх давно пора зібрати разом. У Apple Watch давно є застосунок, пора і для AirPods зробити те ж саме. iOS сімнадцять принесе дуже багато корисних змін для застосунку Apple Music.
Зміни стануть помітними, особливо в навігації всередині програми. Apple досі не надала еквівалент функції Spotify Connect на своїх платформах, яка дає змогу керувати відтворюванням музики на будь-яких пристроях з вашим аккаунтом. Наприклад, перенаправити відтворення пісні з комп'ютера на смартфон або планшет. В iOS сімнадцять це повинні додати. Друга кумедна функція полягає в тому, що Apple Music на Android вміє перемикати треки плавно без паузи між ними, а на iOS Apple Music не вміє цього робити досі. Ви будете здивовані, але зовнішній вигляд деяких елементів інтерфейсу iOS не змінювався з виходу iOS сім. Тумблер перемикання не змінювався багато років поспіль. Центр управління теж не змінювався кілька років. Усе це перероблятимуть в iOS сімнадцять. Звичайно, не варто чекати різких змін, на нас чекає уніфікація зовнішнього вигляду iOS, macOS і iPadOS. Вони стануть ще більше схожі один на одного. Однак серед творців концептів ходять чутки, що цього року Apple зможе трохи змінити і розширити кастомізацію робочого столу, надавши можливість змінювати розмір і кількість іконок на робочому столі, з можливістю закріплення конкретних іконок на конкретних позиціях. Та головною проблемою у розробці такого рішення є те, що Apple доведеться переробити всю систему віджитів, адже їхній розмір теж доведеться змінювати залежно від зміни іконок застосунків. Новий iMessage, і це дуже цікава тема. Ходять чутки, що Apple повністю переробляє iMessage, додає туди підтримку нових відеодзвінків, групових чатів і повну інтеграцію месенджера у нову систему X R O S. Для того, щоб користувачі могли спілкуватися одним з одним, використовуючи нові окуляри віртуальної реальності, які Apple так сильно квапиться випустити на ринок. А ви користуєтесь взагалі iMessage? Напишіть, будь ласка, це в коментарях. Нещодавні чутки повністю підтвердилися. Після тривалого затишшя Valve анонсувала гру Counter-Strike два. Причому проєкт знаходиться на фінальному етапі розробки, і компанія вже запускає обмежений бета-тест гри. Розробники Counter-Strike два обіцяють найбільш технічний стрибок в історії серії. Завдяки ігровому рушію Source два гравці зможуть оцінити покращену графіку та оптимізовану серверну частину, що сукупно має позитивно позначитися на ігровому процесі. У Counter-Strike два допрацювали ефекти диму. Зазначається, що для димових гранат тепер використовуються динамічні об'ємні частинки, які взаємодіють з оточенням та реагують на світло, постріли та вибухи. Наприклад, кулі та гранати можуть розганяти дим, дим проникатиме у відкриті вікна та двері, а частинки диму працюють з єдиною системою освітлення для створення більш природних ефектів. Крім того, нова архітектура дозволяє серверу Counter-Strike два миттєво дізнаватися про зміни на полі бою, Тепер кроки, постріли та кидки гранат оперативніше обробляються завдяки новій підтіковій структурі. У результаті цього, незалежно від частоти тіків, ваш рух і стрільба відбуватимуться завжди однаково, а гранати щоразу падатимуть куди слід, заявляють розробники. Нарешті розробники переробили чи відтворили з нуля різні карти. Завдяки використанню нового освітлення Source два створюються більш реалістичні текстури, світло та відображення. Також відзначаються покращені візуальні ефекти, покращений інтерфейс та доопрацьований звук. двадцять другого березня почався обмежений тест Counter-Strike два, покликаний виявити основні проблеми та помилки. Повноцінний реліз заплановано на літо дві тисячі двадцять третього року. Найближчими місяцями розробники мають намір поділитися додатковими відомостями про проєкт. Останнім часом періодично з'являються новини про додавання української локалізації до тієї чи іншої гри. Наприклад, нещодавно українська локалізація з'явилася в іграх Red Dead Redemption два неофіційно та Warframe. Проте глобальна ситуація із наявністю української мови в іграх на платформі Steam залишає бажати кращого. Про це свідчать дані дослідження ресурсу GameSensor. Автори проаналізували, який відсоток популярних ігор мають українську локалізацію. Для цього вони зібрали інформацію про кількість платних ігор, які виходили в Steam протягом дев'яти останніх років, та визначили відсоток проєктів з українською локалізацією. Однак в Steam є багато невеликих локальних проєктів з малою аудиторією, які не можуть дозволити собі мультимовність. Тому для більш об'єктивної статистики було вирішено окремо визначити наявність української мови у так званих популярних платних іграх. Таким вважались проєкти із показником щонайменше десять тисяч проданих копій. Передбачається, що такі ігри вже мають певний бюджет для розробки та охоплення значної частини аудиторії. В результаті підрахунку з'ясувалося, що до дві тисячі вісімнадцятого року відсоток платних ігор з українською локалізацією, що були встановлені понад десять тисяч разів, поступово зростав. Однак після дві тисячі дев'ятнадцятого року частка таких ігор почала зменшуватися. У дві тисячі двадцять другому році цей показник зріс, проте так і не досягнув свого зростання у дві тисячі вісімнадцятому році. Разом з тим загальна кількість ігор з українською мовою Steam поступово зростає. Хоча завдяки зусиллям української спільноти та лідерів думок, багато розробників обіцяють додати українську локалізацію у свої майбутні проєкти. На цьому полі є ще багато роботи, і долучитись до неї може кожен небайдужий гравець. Щоб заохотити розробників додавати українську локалізацію у свої ігри, треба дати їм зрозуміти, що на платформі Steam частка україномовної аудиторії займає вагоме місце, і велика кількість користувачів хоче грати своєю українською мовою.
Відповідно, чим більше буде відсоток україномовної спільноти в Steam, тим більше уваги та інтересу розробників це приверне. За даними статистики Steam, в лютому дві тисячі двадцять третього року на платформі українську мову використовувало нуль цілих п'ять десятих користувачів. Це на нуль цілих дві сотих більше, ніж в попередньому дослідженні, проте ще занадто мало. В GameSenser вважають, що протягом дві тисячі двадцять третього року частку україномовної аудиторії в Steam можна збільшити до одного відсотка. Для цього гравцям треба переходити на українські інтерфейси, грати та коментувати в Steam українською мовою. Як очікується, зростання відсотка приверне увагу розробників і видавців та більше спонукатиме їх додавати українську локалізацію у свої ігри. Тому, хто грає в ігри в Steam, на PlayStation, на Xbox, вмикайте українську мову в системі, щоб підтримувати українську мову в геймінговому світі та сприяти її поширенню серед геймерської спільноти. Тож, як вам такі новини, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також я буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, напишете вашу думку в коментарях та підпишетесь на мій канал. Я буду дуже вдячний, адже це неабияка мотивація робити відео. Також ви можете продивитись минулі цікаві новини та маленький огляд iPhone одинадцять у дві тисячі двадцять третьому році. Бувайте!